В історичному центрі міста Ужгород на площі Шандора Петефі усього за кілька метрів від пам'ятника найбільшому угорському поету вже розпочато роботи. Тут планують збудувати громадську вбиральню. Ця частина площі відома своєю відносно низькою відвідуваністю, тому таке рішення видається нелогічним, якщо тільки проект не був задуманий навмисне. Багато людей вважає цей крок обурливим. Голова Товариства угорської культури Закарпаття Василь Брензович звернувся листом до міського голови Богдана Андріїва з проханням не допустити будівництва громадської вбиральні біля пам'ятника Шандору Петефі. Ми висловлюємо глибоку стурбованість у зв'язку з розміщенням туалету в безпосередній близькості від пам'ятника найбільшому угорському поету Шандору Петефі, йдеться в листі. Василь Брензович нагадав, що площа, названа на честь видатного угорського поета, є не лише історично значущим місцем, а й місцем проведення численних важливих заходів, які збагачують культурне життя Ужгорода. За пам'ятником та його оточенням постійно доглядають місцеві жителі, підкреслив у своєму зверненні голова КМКС. Ми вважаємо, що розміщення вбиральні біля пам'ятника не відповідає культурній чи естетичній цінності цього місця, йдеться у листі. Пам'ятник Шандору Петефі на площі, названій на його честь, було відкрито у вересні 1990 року за участі тодішнього президента Угорщини Арпада Гьонца та тодішнього голови українського парламенту Леоніда Кравчука у присутності сотень ужгородців та мешканців навколишніх районів.